Привіт, сьогодні я розкажу, як треба збирати найскладнішу головоломку із серії мої Magical Pyramid Puzzle, який називається triangle pyraminx. Це головоломка, в якому не вертаються от, от такі от кути, вертаються тільки от так от. І є три типи елементів: ребра, одно, однокольоровий центр та кути, які вони, які вертаються разом з центрами та ребрами. В цьому відео я вам розкажу, як треба збирати. А поки я зап... е, запутую, ви підписуйтесь на мій канал, щоб було весело, та ставте лайки, щоб не пропускати інші відео. Перше, що вам треба зробити, треба зробити червоні правильні кути. Е, шукаємо кут без червоного. Тут є черв... А, тут нема червоного, розполагаємо внизу. Тут є вже червоне і тут теж червоне, передвигаємо. І тут теж червоний, і докручуємо. Тут жовтий-жовтий, а тут зелений, значить не підходить. Тут вже підходить. Так, шукаємо е, і от другий етап робимо червоний центр. Тобто червону сторону. Тут ми бачимо, що, що тут е, червоно-синій, а і тут треба бути червоний синє ребро. Шукаємо червоне-синє, тут є. Вставляємо тут от і робимо вверх, вверх, вниз, вниз. Шукаємо тут червоно-жовтий, тут червоно-зелений не підходить. Тут є червоно-жовтий, передвигаємо от сюди і робимо півпав. І тут ми шукаємо червоно-зелений ребро. Тут він тут. І вставляємо раз, два, та так. І червона сторона з- з- збирається. Так, ми бачимо, що тут червоне, тобто синє-зелене, тут теж синє-зелене стоїть правильно. Тут стоїть правильно і, і перевернуто неправильно. Ну, тобто, ну, стоїть на місці. Тут перевернуто, тут теж перевернуто. Робимо алгоритм. Раз, два, три, так, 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 так. Все збирається. Другий алгоритм треба зробити чотири центри. А три центри на цьому пірамідки неможливо зробити, тільки чотири. Робимо е, так, щоб було два кольори. Якщо ми зробимо чотири кольори, то з такої алгоритми в такої позиції не збереться. Робимо тільки два кольори. Автоматично оці от задні зберуться. Вниз, вниз, вверх, вверх. Два рази повторяємо. Один і два. Вниз, вниз, вверх, вверх. Все збирається.
Третя ситуація називається windmill центри. Три центри з windmill а. Я вам говорив, що як треба це вирішувати. Тобто робимо е, отак, от, щоб співпадалися правильні кольори однакові з ребром та центром. Отак от. Раз, так, так, так. Раз, так, так. Так. А, ну так, все збирається. І друга. І те ж саме, тільки по-другому робиться. Е, отак от вниз, влі, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо. Все збирається. І четвертий алгоритм. Вам потрібно всього зробити два, ну, тобто чотири, два кути перевернути. У вас так не вийде, якщо просто перевернути тільки кут. Отак от не виходить. Щоб треба це вирішити, треба зробити отак, от, щоб ці два кути були внизу і, і розполагаємо вони тут внизу, от тут от внизу, отак от. І робимо раз, два. І повторяємо до тих пір, поки ця пірамідка не збереться. Мій швид... швидкісний спосіб — це треба зробити отак, отак. І о, у нас все збирається. Якщо сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був я, мене звати Лисюк Андрій. Всім, всім пока-пока.